Морт.
Ну що ж, друзі, а зараз я хочу вам представити Іринку. Вона про себе скаже. Іринка, скажи, будь ласка, в якому класі ти займаєшся?
В восьмому класі в музичній школі.
В восьмому класі музичної школи імені Лесі Українки. Клас викладача Українець Наталії Василівни.
Василівни.
Так. І е, е, ученицю звати Лисак Іринка. Так, Лисак Ірина, скільки тобі років?
Чотирнадцять.
чотирнадцять. Дуже приємно. Попрацюємо? Прошу. Так, ну, е, Іринка була присутня, коли ми займалися з Артемчиком, тому вона вже знає те, що ми будемо працювати з якоюсь мелодією, і ми так само попередньо обговорили е, твір, з яким будемо працювати, через те, щоб просто не витрачати час на те, щоб я малася послухати і теж його знати. Тому ми щось таке подумали, і Іринка обрала собі мелодію, яку?
Ніч яка місячна.
Українську народну пісню «Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай». Обожнюю таку мелодію. Так, добре. І е, ти чула, да, що ми працювали поетапно, да, починаючи з того, що мелодія у нас в голівці є, да, ми вже наслухані, ми вже накопичили собі різні виконання красиві, так? Ось. І собі так уявляємо, як воно красиво звучить. Тональність. Візьмемо, пропоную легку тональність поки що. Хоча згодом можна вибрати щось і більш цікаве, а можливо побалакати і про модуляції, і про транспонування в іншу тональності, про відхилення. Але зараз просто будемо працювати в елементарній тональності. Так, у нас що там мажор, мінор на початку, Іринка, що там?
Мінор.
Так, і на початку, і на кінці мінор, <laughs> так. Добре, мінор візьмемо який такий елементарний мінор, може ля мінор візьмемо. Да?
Ля мінор.
Настроїмося на ля мінор. Ти чула, як ми настраювались з Артемчиком, так? Я думаю, тобі це буде не проблема, бо ти вже маєш досвід, так? А, до речі, про досвід. Про досвід. Я хочу ще запитати. Досвід, я малася на увазі фортепіанний, але я знаю, що дехто з дітей ще цікавиться музикою. Можливо, от я хочу запитати, чи Іринка, можливо, десь колись пробувала підбирати по слуху. Я не той досвід мала на увазі, а просто, я ж кажу, учнівський. То, Іринка, колись приходилось тобі там якусь красиву мелодію для себе грати поза програмою?
Так.
Так, а що це за мелодія, звідкіля? Де щось так хоч трошки, може є?
Із соцмереж TikTok.
Ага, соцмереж, мереж, TikTok, супер. Мої таке теж виробляють. Приносять і так пишаються, і так грають. Кажу, хто навчив? А це в Тіктоці. То ти теж так, да, любиш?
Да.
Клас. А ти можеш щось таке нам награти цікаве?
Да.
Можна, так?
Да.
Будь ласка.
Клас. Мені подобається. Я таке теж хочу навчитися. Скинеш мені відосик?
Дякую.
Добре? <laughs> Дякую. Дякую. А можливо, ще щось хочеш заграти? Щось приходить таке в голову, що ти для себе там граєш, якщо, якщо не тяжко.
Да.
Можна? О, клас. М, супер. Як я вдало зайшла. Тут концерт мене чекав. Дякую, дякую, прям круто. Молодець. Дякую.
Дякую.
Дякую, Іринка. Ну що, ти не проти ще щось своє таке трошки за-, замутить, типу?
Ні, не проти.
<laughs> Так? Беремо нашу пісню, так? Що ж, тональність. Нехай буде поки що елементарна. Потім ти, може, схочеш якусь цікавішу, то ми перенесемо потім, потім те в іншу, на іншу висоту. Так? Добре? Або варіант якийсь придумаєш собі, так? Щось так собі напрямок визначив, так?
Да.
Отже, настройка ля мінор, так? Ти вже можеш взяти і низ теж, так? Бо я дивлюсь, ти фактурами володієш, в тебе гарні навички фортепіані, прям респект мій. Тобі і твоєму викладачу. Дякую. Наталії Васильівні. Так. Ну що ж, настраємося на ля мінор, можна прикрашати педалькою, так собі хорошенько, так? Ля мінор наш. Любий. Можна арпеджіо, можна арпеджіато. Знаєш таке арпеджіато? Так, так. А звідки це слово знаєш? А, здається, здається, що це від слова арфа, як арфа, типу арф, арфа, арпеджіато. Угу. Отакі такі, да, отакі розспівані хвильки, так? Добре, Як тобі зручно? Там трошки натякни на ля мінор собі, своїм вушкам. Так. Угу. Добре, добре. І навіть коли ми трошки чіпляємо якийсь неакордовий звук, таке слово, а мені подобається, хай воно буде, нічого, просто тоніку знаємо, так? Є в голівці мелодія, так?
Да.
Що ти мелодію можеш заграти, так? Одноголосно, та право? Чи ти хочеш вже зразу з акомпанементом? Ні?
Ну, поки одноголосно.
Добре, так, давай мелодію собі програємо. Нічого, нічого, підправляйся. Угу. Там часто ще повторюють, да? Часом вийди, кохана, ще раз можна повторити. Добре, добре. Що стосовно гармонії скажеш? Знаєш, що таке гармонія, да? Ах, класно. Так, е, гармонія — це бас, так? Давай ліву там торкнемо хоча б одною ручкою ля мінор, так? Там потім побачимо, так? У нас ля мінор. Нестійко. Це, скоріш за все, буде домінанта. Домінанту вчили, так? П'ята ступінь. Нам одної ступені поки достатньо, а прикрасимо педальку буде зовсім гарно. То, то, то видно, хоч знов домінанта і знов тоніка, так?
Угу.
І там далі знов може один раз субдомінанта, знов домінанта. Хочу звернути увагу на цей зворот. Субдомінанта, домінанта, тоніка. Субдомінанта, домінанта, тоніка. Це дуже такий розповсюджений зворот навіть у класичній музиці, а навіть буває і в народній. Цю е, мелодію інколи ще е, гармонізують трошки по-іншому. Ну, я думаю, що оцей варіант нехай поки буде, можна по-різному, тому що там ну, часом значить, ви, вийди, коха, там до мажор, ну щось мені не дуже. Якщо тобі хочеться до мажору, можна, але мені його не дуже тут хочеться, чесно. Отак він не проситься в мене. Буде проситись, дозволим, так? Але давай спробуємо нажати одним пальчиком цю тоніку. Дивись, навіть поки що за октав я бачу, що ти володієш октавами, супер. Ось. Але можемо, от просто, щоб перший пальчик дивився на ля, другий на мі, і один раз там субдомінанта, от ре, третій пальчик. Я тобі підкажу, де там що. Давай так будемо грати мелодії і чуть-чуть собі акомпонувати. Якщо можеш прикрашати педалю, це буде наступний етап. Але якщо хочеться, а чому ні? Пробуємо. Тоніка. Ще, ще домінанта це була, можна повторити домінанту, це все домінанта. І, до речі, дивись, мелодія розвивається. Ах, моє Улюблені септакорди в дефінанті. Д сім. Угу. Оце він. Видно, хоч голки. І, звісно, що в тоніку він ще більш напружений. Тому сміливо. Тут ще раз просто повторюємо цю домінанту. Та й все в басу, так? Сміливіше, Іринка, я бачу, що в тебе виходить хорошо. Ще, ще це тоніка, так? Стійко. Тепер буде не стійко. Мелодія мі, ре, до, до, сі. Нічого, ще разочок давай спробуємо. Угу. І ще раз домінанта, так. І в тоніку, так? Стійко. Підходить, правильно? На слух нормально? Так. І знову ми залишаємося на тоніці, я так думаю. До, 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 сі, до. Потім один раз субдомінант. І дивись, тут ре в мелодії, підказочка. Ре в мелодії і ре в басу хай буде поки що. Хорошо?
Мгм.
Отже, вийди, коха... друге речення наше, типу, так? Вийди, кохане, так? Або, може, це приспів вважається, так? З того місця вийди, кохане, в басу тоніка, ля, угу. Кохана. І домінанта. Ще домінанточка має бути, так? Мі, нестійко. І розв'язав. Угу. Так, ще раз звертаю твою увагу, це субдомінанта, домінанта, субдомінанта, домінанта, тоніка. Можливо, ти у своїх творах в програмі частенько це можеш побачити, якщо схочеш. Може, десь таке побачиш. Чи, ну, домінанта, тоніка – це точно такий класичний каданс, да? От розв'язання таке в кінці твору. В кінці любого етюду Черні, наприклад, да, або якоїсь сонати, там, да, на тоніку закінчується класично. Ось, дуже добре, мені здається, воно підходить. Ти як вважаєш? Підходить?
Да, підходить.
Басік підходить. Що ми можемо тут придумати? Теж ми, ти, мабуть, чула, що ми з Артемчиком, е, перш за все підбирали підголоски із тих акордів, які ми маємо в гармонії. Так? Тобто, якщо ля мінорний акорд, то ось вона. Хочу тобі запропонувати трошки ширше заграти, от, наприклад, можливо, в другій октаві, щоб у нас тут трошечки була можливість розширити е, наш діапазон, так? І тоді воно буде звучати більш об'ємно, можливо, цікаво, але ти скажеш, якщо ні, добре? Спробуємо з другої октави. І дивись, зразу можемо скористатися оберненням. Ти грала технічний залік, так? Грала оці акорди красиві, так? В різних тональностях, тому для тебе це не секрет, що ці обернення, вони свої, так?
Да.
Рідні, так? То що, спробуємо? От у мене, наприклад, пальці підказують, що треба отут заграти ще, щоб три людини заспівало так повнозвучно. Нікуди не здвигаю руку. Ми, піаністи, маємо призвичаїтися і під, підлаштуватися, бо руки дуже часто нам підказують, що зручно. Те, що незручно, прям якісь неймовірні скачки, ми такі для себе точно підбирати не будемо. Ми ж не Ференц Ліст, <laughs> да? Але він був, звісно, у нас віртуоз. Вот. І прагнемо до того, щоб вміти це все. Але Якщо граємо для себе, то ми найзручніше знаходимо, так? Ми ближче до Фредеріка Шопена, щоб все було піаністично, під рукою. Так? Так? Спробуємо. Отак, дивись, прям тризвук у мене під рукою. Якщо тобі таке подобається, можливо, тобі не подобається, коли акордами, тоді скажи, будемо шукати щось інше. Може, знаєш, отакий може бути ширший. От октавна позиція акорду. От. Ну, так вийшло просто. Дивись, насправді я заграла отаке арпеджіато, так?
Угу.
Арпеджіато красиве, да? Ну, красиве чи не дуже, ну, класичне арпеджіато. І мелодія продовжилась уже одноголосно, так? Зачерпнули, бо, можливо, це можуть грати не те, щоб на арфі, ну на бандурі, то точно можуть акомпонувати, правда? А далі? Я тут, звісно, септакорд хочу, але можна і просто домінанту. Можна сі-сі октаву. Давай спробуємо. У тебе ручки хороші, великі, пластичні такі руки, ти можеш октавну позицію заповнювати, правда? Я дивлюсь, що ти октавку заповнюєш акордиком. Це так, так? От якщо по ля мінору, то дивись, мі-мі октавка, але по ля мінору. От, от, мі ля до. Так, отак трошки звикни до них, оцю позицію трошки. Та, можна отак пострибати. Якщо тобі сподобається така фактурка, до неї можна звикнути. Що може рука цю позицію так. Угу, угу, угу. Пограйся трошки. Так, так, так. Угу. Молодець. Угу. Угу. Можливо, там четвертий зручніше, ні? Як по фортепіано такому, так? Третім хочеш, так? Ну, дивись, як тобі зручно.
Угу.
Так. Добре, значить, ну, таке в лівій ще беру. Можна просто октаву, можна її теж одним звуком заповнити. Я не дуже люблю, коли дуже такий за, за, забитий бас, дуже густий. Він такий, знаєш, Бетховена такий буває, да, у Людвіга Вана. Ну, якщо подобається бетховенський дух і хочеться так заграти в такому стилі, то можна. Вот. Але, в принципі, якщо ми таку романтичну мелодію, да, вона може бути у нас романтична. Що це таке означає романтична, да? Така якась плавна, та, що бере за душу, да, така от дуже така прониклива, да, романтична мелодія, да, співуча вона, да?
Да.
То ми десь в такому стилі. Як тобі оцей арпеджований такий варіант? Тобто я беру ці обернені і беру різноманітні арпеджіо, а мелодію віддаю верхньому голосу. Як тобі таке? Може бути такий варіант?
Подобається, да.
Так, просто трошечки більше навантажуємо на п'ятий, так слухом вижимаємо цю мелодію, щоб вона йшла на перший, на перший план. Так? Може, спробуємо, ну, в твоєму темпі отак прикладемося, а може твої ручки тобі підкажуть щось інше. Угу. Ну і ліву зачерпни теж отак. Ля мі ля, ля мі ля. Ну, добре, і прикрашаємо педалі. Так. Тепер мі, сі, мі, отут, бо домінанта. Можна і просто мі, Мі, да? Частіше там чогось зачепила чуть-чуть, да? Послухай, вичисть. Ой, пожалуйста, да? Так. І отут, а в мелодії сі, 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 да? Да. І тут, да, можна. Да. А дивись, ти п'ятим чудово граєш, а тут скучає рука. Та не скучаємо, схопимо що-небудь красивеньке таке. Да, ось воно проситься, сміливіше. І ре можна. Знаєш чому ре? Тримай, тримай, тримай ручки, Іринка, тримай. Тому що це наш, це септакорд, це де сім. Він класно звучить. Тому якщо ти оцю секундочку натиснеш, це секунд акорди, так? Обернення такі, так?
Да.
Обернення домінант септакорд, знаєш цю всю математику, да? Але тут ми практично. Ось вона, а якщо як зачерпнеш її, може такий бути? От прям бандура, да? Може такий варіант бути, да? І далеко не уходимо, та сама гармонія. Ну, це не обов'язково, це б так попросилось просто. Отже, що я грала? Подивись, в лівій я нічого не міняла, ручки не забираю, так нащупай. Нормально тобі підходить чи не подобається?
Да, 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 да.
Нормально, так? Ну, тут сміливіше, добре? А тут що-небудь від домінант септакорда, слухаємо, щоб тобі подобалось, і щоб мелодія була оця. Видно, хоч голки збирай. Так, оця мелодія. Педалька прикрашає, бо тут все йде по, по три звуку, і всі звуки хорошо звучать на одній педалі. М? Можна так, зачерпнемо це? Можна так погратись трошки з цією домінантою. Може, вона десь тобі ще знадобиться, бо вона така, знаєш, вона зручна, я тобі скажу. Вона така прям в руках. Як ти з нею отак поздоровкаєшся, <laughs> гарненько привітаєшся, вона буде тебе виручати, результат тобі сподобається. Давай спробуємо. Так? От дружим з цією домінантою, такою септакорд, десь сім красиво. Соль дієз. Ну, у мене перший на соль дієз, нічого. Ну, що-небудь підчищай, підчищай, яка нотка не подобається, то забирай. Хорошо, хорошо. Дивись, в мелодії мі вище не треба, бо у нас тут мелодія видно, хоч голки, вона від мі. Вище не треба, бо буде не чути мелодію, да? Значить, зоряна ясна, я видно, хоч голки. Оце мелодія, да? Угу. Раз, і пішла мелодія одноголосна по ступеням, знов таки домінант септакорд, да? І в тоніку. Угу. Давай спробуємо домінанта і тоніка в любому, в любому е, такому, в любій октаві, в любому викладанні, яке тобі подобається обернення. Ну, в басу точно треба нотку мі, хоча б одненьку. Дивись, може отак. Або отак. Подивись, що твої ручки скажуть. Що твої пальчики не тяжко їм тобі? Чудово все хапають, так. Мі, соль, сі, ре, Сі. І сюди. І просто мелодія, мелодічка. Молодець, молодець, сміливо, сміливо. І тоніка ля. Люба точечка ля. Єсть. Добре, добре. Стоп. Дальше зараз підемо. Да, ти хочеш далі, молодець. Тільки розігралась, вже стоп, каже. Та що ж це таке? Іринка, а знаєш, чому я хотіла сказати стоп? Щось я хотіла тобі цікаве запропонувати. А, я хотіла розкрити те, що в мене случайно пальчики заграли, а може тобі таке схочеться. Дивись. Така терпка нотка, вона не в акорді, але може, от мені щось є. От такі неакордові звуки можуть інколи попасти під пальчик. До чого я веду? Що руки часом таке щось підкажуть гарне, то ти його так бери до уваги, добре? Ну, може, воно не таке гарне, але мені от зараз так зайшло. Якщо хочеш, то отакі секунди, отакі секундочки терпкі. Це не акордовий звук, не стійкий, стійкий. Да? Ось дивись. Я брала всі ноти від ля мінора, від ля мінора, оці, а одну не стійку в стійку. Може, такий варіант десь тобі сподобається або потребувати буде таке щось, да? Щось таке трошечки привіт від Іоганна Себастьяна Баха. Чуть-чуть обожнюємо, да. Ну, як це ж, геній всіх часів і народів. Ось. Тому чому, чому не, не повторити за Іоганном Себастьяном? <laughs> Так? Ось. Ну, спробуємо, Іринка. Не обов'язково ці секунди грати. Можна, звідкиля тобі зручно, яке місце? Ти хочеш спочатку ще раз цей е, куплетик почати, так? Пройдемося від початку.
Можна, да?
Да? Можна? Давай, давай. Ножку поставиш на педальку, привітай. Да, прикрашай. Да, якщо раптом <clears throat> не та нотка, яка не подобається, підправляйся, нічого, ми ж працюємо. Це робочий момент у нас. Домінанту хочеш, да? Видно, хоч голки збирай. Оце місце, да? Давай, давай. Там по музиці видно, не хоч го, да, ні. Ре, да? Да, проситься на ре все-таки мелодія, здається, в народній оцій пісні. Хоча ми можемо варіювати, але, по-моєму, ре хорошо. Ре там добре. М? Так? Так, получається? Ладно, не буду тебе лякати цими секундами. Хорошо, просто, чисто, ще раз давай. Можна не арпеджіато, можеш акордами. Як тобі зручно. Сміливіше, Іринка, уже все під рукою, молодець. Умнічка. Да. Я пропоную на тій самій гармонії. Вийди, кохана, я. Ось тут у нас під рукою можуть бути ноти від ля мінора. Тому ми у п'ятий, четвертий віддаємо мелодію.
Я тут один проміжний акорд додавала, але це не обов'язково. Отже, вийди, кохане, ля мінор, тоніка, субдомінанта. І можна нічого не міняти, тільки тихенько ноту сі заграти. Бо це теж із, із субдомінантової групи такий якийсь акорд, який ми не вчимо в музичній школі, він нам не дуже треба, але звучить він непогано. Якщо під пальчик попаде, то нічого страшного. Просто субдомінанта — це ре. Домінанта? Можна септакорд? Дякую. Я додала неакордові звуки. Ну так, якщо не подобається, можемо їх не додавати, або просто акорди. Наприклад, таке закінчення хочеться, так? Щось таке, так? А хто-небудь, можливо, цю пісеньку може наспівувати, або так самою, так інколи, так? Щось так в голові, так? Ось так ти собі раз і сіла і пограла. Буває таке?
Да.
Так. Добре, ну давай так пройдемо, щоб тобі було чим зайнятися, якщо будуть канікули там чи щось таке, так? Ну, то що, вийди, кохане, працею зморена. Ля мінор у нас, так? Друге речення. До, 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 сі, ля, да? На основі любого при любого ля мінору, да? Вже септакорди поки не чіпаємо, але якщо під пальчик попадуть, будемо дякувати. М? Басу просто ля, да? Педалечку привітай, будь ласка, права педалька. Угу, угу. Молодець. Ре. Руки. Оце дивись, працею зморена, це це місце ми граємо, да? Тобто у нас тут оце ре, субдомінанта. Здається, рука. Угу. Добре. В тоніку, да, чудово, вушка що кажуть, годиться?
Да.
Звучить гармонійно, можливо, скромненько, так, да, трошечки так, ну, елементарненько, але нічого зайвого, і воно так гармонійно звучить. Все підходить, нічого не ріже вушко, правда? Вот.
Нічого.
А якщо щось додати, давайте пару слів про фактуру. Хочу сказати. Угу.